Всім привіт! Цей сайт я знаю вже давно. Раніше на ньому заробляла, згодом закинула його. І ось знову зареєструвалася під іншим ім'ям. У цьому випуску ви дізнаєтесь про новий спосіб для вас, як заробити гроші в інтернеті в Україні. А для початку, хто ще не зі мною, попрошу вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Так ось, огляд сайту. Яким чином тут можна заробляти гроші? Відразу скажу, що заробляєте тут долари, вивід який здійснюється на банківську карту валюти, це євро, долар, гривні. Отут, якщо ми зайдемо, то побачимо, що написано українська гривня, і, звичайно, це рядок для нас. Мінімальний вивід складає два долари. Два роки тому я працювала на цьому сайті, виводила гроші, все чудово працює, обману немає. Точніше, у мене все чітко виходило, проблем не було. Зараз я знову вирішила працювати тут, а чому би ні? Завдання виконуються швидко, проблем ніяких немає, складнощів теж, думати не потрібно. Мозок тут не напружується і раджу напружувати мозок, читаючи пізнавальні книги та переглядаючи цікаві навчальні передачі, тваринний світ, космос, походження людини тощо. А тут ми маємо відпочивати і ніяк не деградувати, а відпочивати. Тобто годинами проводити час на подібних сайтах я не рекомендую. Цей спосіб лише додаткове джерело заробітку, не більше того. Почнемо спочатку. Ми можемо увійти або створити обліковий запис. Я входитиму, тому що в мене вже є сторінка на цьому сайті. Так, тиснемо на створення облікового запису. Нас вітають, як ми бачимо, як вас звати. Тут пишемо будь-яке ім'я, так би мовити, псевдонім, під яким ви працюватимете на цьому сайті. Далі вказуємо свою пошту, тиснете «Я приймаю правила сервісу». Вирішуйте капчу, виберіть зображення із квітами, вибираємо і натискаєте «Продовжити». На пошту вам надходить лист відразу же, його треба відкрити, там прийде пароль. І все, ви можете вже зайти на сайт і зразу же почати працювати.
Тут ми бачимо початкову сторінку, усього учасників понад п'ятсот сімдесят три тисячі. Зараз на сайті тисяча двісті шістдесят один працівник. SeoSprint – це можливість заробляти реальні гроші. Для цього вам не потрібно особливі навички. Ви можете бути будь-де і працювати будь-коли. З нами надійно та комфортно. Ваші переваги, тут написано декілька методів заробітку, миттєві виплати в кілька платіжних систем, цікава робота у надійному проєкті. Усього зароблено, можемо бачити дев'ять мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч шістсот вісімнадцять доларів. Звичайно, є підтримка. До речі, можна написати навіть не реєструючись, таке не скрізь знайдеш. Почитайте тут згодом, якщо вам цікаво, знати треба усі правила, так що, так що полистайте, почитайте. Далі. Нині я заходжу під своїми даними і покажу вам всю суть роботи, що до чого і як. Зліва ми бачимо меню, моя стіна, преміум обліковий запис, історія операцій, дані облікового запису, платіжні дані, анкета, налаштування, оповіщення. Далі, заробіток, просування, повідомлення, реферали, мій профіль, форум, начебто все зрозуміло і просто. Тут є стрічка так, для відпочинку. Попрацював, почитав, реклами різні, просування, статті, ну це нас не цікавить. У нас є свої джерела новини. Щоб почати працювати, потрібно натиснути, натиснути, натиснути ліворуч на мішочок з доларом, заробіток, і відкривається така сторінка, де дуже багато завдань нам пропонують. Вони абсолютно різні тут, сто сорок сім сторінок, аж багато. Давайте дивитися і розбиратися. Я вам зараз показую на ноутбуці, сама майже завжди працюю на планшеті чи телефоні. Звичайно, на телефоні зручніше. І ось завдання, наприклад, реєстрація в додатку. Переходимо, замовник Black Video, потрібно завантажити програму, ввести код, який тут вказаний, пройти реєстрацію, що потрібно зазначити у звіті, написати нікнейм, під котрим ви зареєструвалися у цьому додатку. Дуже просто і виконується буквально за якісь там дві хвилини, а, а може і хвилину. Тепер на легкому прикладі зараз вам покажу, як виконувати завдання. Поїхали! Необхідно, необхідно перейти за посиланням, підписатися, натиснувши кнопку «Отримати подробиці» на майстер-клас і підтвердити підписку у вікні, що спливає. Замовник Каріна, ми бачимо, сплачено триста шістдесят п'ять завдань, відхилено п'ятнадцять завдань. Неуважно виконують деякі працівники роботу, тому і відхиляють. Один користувач, одне виконання. Так, ми тиснемо на посилання і нас перекидає. Ось тут. Вискакує вікно, дозволяємо надсилати повідомлення. Зробили так, як нам казали, завдання ми виконали. Тепер його треба підтвердити. Повертаємося на сайт, тиснемо «Почати виконувати завдання», відкривається віконце, в якому потрібно написати, вказати посилання на свою сторінку до В К. Копіюємо посилання в адресному рядку Google і ось тут вставляємо, завдання виконано і надсилаємо звіт. Дякую, звіт ваш прийнятий, ми бачимо, тепер потрібно чекати, коли роботодавець перевірить завдання. Очікують на перевірки, ми бачимо, у мене є, як видно, три завдання на перевірці в очікуванні. На балансі зараз двадцять сім центів. Ось завдання, треба було підписатися на чат у Телеграмі і відправити скріншот на доказ і очікування на перевірку. Так, ціна так само два центи за правильне виконання. Також є повторні завдання, я ось виконувала в Тіктоці, і ось мої оплачені вже завдання, одинадцять штук. За чотири центи потрібно було завантажити та встановити додаток, зареєструватися, вставити код, який замовник запропонував, і надіслати скріншоти на докази, і все. Перевіряють завдання деякі замовники протягом години, а від когось треба чекати кілька днів. Ось п'ять центів. Пройти звичайну реєстрацію треба було і все. І отримати п'ять центів.
Опа! Оновила сторінку, баланс вже двадцять дев'ять центів. Оплата надійшла, це, мабуть, за те завдання, що ви виконала зараз, пройшла, пройшло, пройшло буквально дві хвилини. Виведення на карту Visa ми бачимо, чи MasterCard. Комісія три центи плюс десять, три, три відсотки, пробачте, і плюс десять центів. Мінімальний вивід два долари нам одразу переводить, це сімдесят три гривні. І давайте подивимося, за що прийшло. Так, сплатили швидко, однако. Є тут форум, але як таким не, я таким не займаюсь, не спіл, не спілкуюсь тут, не переписуюсь, зайду, подивлюся, чи є завдання легкі, виконую і виходжу. Якщо ви натиснули на заробіток на мішочок із грошима і у вас висвічується попередня сторінка, тобто завдань не спостерігається, то треба тут зліва натиснути на серфінг чи завдання. Завдань багато, але є такі, які виконувати не хочеться. Є для українців, так і, і пишуть виконувати тільки українцям. Наприклад, реєструватися в Монобанку та отримати оплату та бонус у розмірі п'ятдесят гривень, які прийдуть вже на карту вашу, чи переглянути сайт тільки для громадян України. Можна зайти до замовника та подивитися його статистику. Мачобо дванадцять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять запропоновано завдань. Тут можна й відгуки залишати, але тільки якщо ви виконували завдання у цього роботодавця. Багато чого тут є. Усього так одразу не покажеш, не розкажеш, але веб-сайт платить, замовників багато, завдань багато, є такі, які можна виконувати і повторно. Згодом звикнете і виконуватимете швидше. Головне, ближче познайомитися із сайтом, і все буде чудово. Великий заробіток забезпечений. Невеликий, тобто заробіток забезпечений. Не подивитися черговий фільм не про що, а сядьте краще перед сном заробити п'ятнадцять-двадцять гривень. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі! Бажаю всім перемоги! Все буде Україна!